Всім привіт! Сьогодні готуємо сирні бейгли. Дана випічка ідеально підійде для швидкого сніданку або перекусу на ходу, а оригінальність подачі сподобається навіть дітям. В глибоку ємність вбиваємо яйця та додаємо цукор. Все добре змішуємо. Тут картинка здалась мені трішки порожньою, і я додала деякі деталі. Далі додаємо домашній сир та трішки розбиваємо грудочки. Вливаємо соняшникову рафіновану олію і знову все змішуємо. Якщо у вас сир грудочками або крупинками, як у мене, то я рекомендую збити його блендером, щоб наші готові бейгли були однорідної консистенції. Тепер до сирної маси додаємо свіжий зелений кріп. Також за бажанням можна додати твердий сир. Його ми натираємо на мілку тертку. Всипаємо розпушувач та ретельно змішуємо. А далі ми поступово всипаємо борошно та замішуємо еластичне тісто. Борошно ми підсипаємо у два-три прийоми. Як тільки виделка не справляється із замішуванням, беремо його в свої руки. Вимішуємо тісто максимум дві-три хвилини. Ось такої консистенції повинно бути наше тісто. М'яке та піддатливе. Далі припорошуємо поверхню борошном та розкачуємо тісто в пласт до товщини один-півтора сантиметра.
За допомогою форми або склянки вирізаємо кружечки. Обрізки тіста я збираю, а потім знову їх розкачую. Далі формою меншого діаметра вирізаю середину майбутніх бейглів. Я використовую кондитерську насадку. Ці серединки ми також збираємо, а потім знову розкачуємо. Тут ми перекладаємо сирні кільця на противень, застелений папером для випічки. Зверху кільця змащую жовтком та посипаю кунжутом та насінням льону. Самий жовток я трішки розбавила водою. Якщо у вас є суміш насіння, то без вагань використовуйте, буде ще смачніше. Бейгли ми змащуємо, щоб у них була золотава, апетитна скоринка. А ви знали, що кунжут та насіння льону мають протизапальний ефект, підтримують здоров'я судин, а також це джерело клітковини. Тож обов'язково вживайте їх, але слідкуйте за дозуванням. Відправляємо в добре розігріту духову шафу приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Із швидкого та простого рецепту виходить смачний та оригінальний перекус або ж закуска до святкового столу. Сирні кільця можна їсти як самостійну страву, а також можна розрізати та викласти будь-яку начинку.
Сьогодні у нас був вершковий сир та огірок. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!